Дивіться в цій серії. Полтава. Колиска літературної української мови. Битва, що змінила карту Європи. Авіаційно-космічний спадок полтавців.
Програма виходить за підтримки проекту «Маловідома Україна». Путівник від компанії «Оболонь».
Що ми духовна є столиця, давно вже визнав цілий світ. Живий сіяй в віках світлице, як материнки первоцвіт. Гімн міста Полтави затверджено рішення Полтавської міської ради від дванадцятого нуль дев'ятого дев'яносто шостого. Отже, ми в Полтаві. А зараз спробуємо з'ясувати, чому Полтава претендує на звання духовної столиці України. Отже, вас вітає зимова Полтава. Хтось вважає це місто одним з головних осередків культури та освіти нашої держави, а комусь здається, що це звичайний обласний центр Сходу України, регіону, який у нас не вважається привабливим для туристів. Для когось це колиска української літературної мови, а хтось каже, що діалект багатьох полтавців далекий від будь-якої літератури. Спробуємо під час відвідин Полтави розібратись з цими питаннями самі та допомогти зробити свої висновки вам. Знайомство з містом починаємо з Іванової гори. Історики та археологи стверджують, що саме звідси бере початок Полтава. Але коли це було і яка перша назва міста, напевно, невідомо. У будь-якому випадку версій з цього приводу багато. Уявіть собі, що вам вісімсот років, а через двадцять п'ять років ви з шоком з'ясовуєте, що вам тисяча сто років. Та таке трапилося і з Полтавою. В тисяча дев'ятсот сімдесят четвертому році місто відмітило з розмахом урочисто своє восьмисотріччя, а вже в дев'яносто дев'ятому році теж урочисто з розмахом відмітило своє тисячостоліття. Перша письмова згадка про Полтаву датується тисяча сто сімдесят четвертим роком, коли поселення на берегах річки Лтава згадується у повісті минулих літ. Але археологи у співпраці з хіміками та геологами довели безперервне існування поселення з дев'ятого століття. І зараз офіційна дата заснування Полтави – вісімсот дев'яносто дев'ятий рік. Довгий час вважалося, що Полтаву заснували слов'яни. Сучасні дослідники висувають гіпотези, що поселення над річкою Лтава заклав ватажок волзький булгар Кубрат. З приводу походження назви також немає одностайної думки. Одні дослідники вважають, що Полтава – місто по річці Лтава. Інші, що назва трансформувалася з болгарської назви Болтавар – Володар. Прихильники слов'янської гіпотези походження міста ведуть назву Полтава від давньослов'янського слова «плот», тобто плетень, огорожа. Цікаво, що у слов'ян існує як мінімум дві схожих назви річок – Полтва, на якій стоїть Львів, та Влтава, на берегах якої сформувалася Прага.
З Іванової гори розпочиналася не лише Полтава. У кабінеті невеликої садиби, що стояла на цьому пагорбі, зароджувалася сучасна українська літературна мова. Затамувавши подих, з піднесеним настроєм входимо до садиби засновника української літературної мови Івана Котляревського. Хоча представники тогочасної літературної еліти вважали мовою творів Котляревського трактирним діалектом. Зрештою, подібна ситуація спіткала англійську мову в середньовіччі, коли нормандські завойовники вважали її холопською. Пішли до музею. У будинку садиби Іван Котляревський народився, провів більшу частину свого життя та помер. За цими стінами він переносив на папір мову, звички та поведінку місцевого населення. Тут народжувалася Енеїда, поема, що вважається першим художнім твором нової української літератури. Іван Котляревський народився тисяча сімсот шістдесят дев'ятого року у сім'ї дрібного дворянина. Котляревський приймав участь у російсько-турецькій війні, в тому числі у відомій облозі Ізмаїлу. Починаючи з тисяча вісімсот сімнадцятого року, Іван Котляревський чотири роки був директором Полтавського театру, одного з перших театрів в Україні. Перший свій значний твір «Енеїду» Котляревський написав у дев'яностих роках вісімнадцятого століття, взявши за основу поему Вергілія. Якщо у російській літературі класичним вважається гумор Миколи Гоголя, до речі, також уродженця Полтавщини, то взірцем українського літературного гумору досі є гумор Котляревського. Отже, почуття гумору полтавців визнане у всьому світі.
Ця хатка Івана Петровича відновлена в тисяча дев'ятсот шістдесят дев'ятому році, тоді за рішенням ЮНЕСКО в ста двадцяти шести країнах світу відзначали двохсотрічний ювілей Котляревського.
Інші два значних твори Івана Котляревського – хіт на всі часи п'єса «Наталка Полтавка» та водевіль «Москаль-чарівник» були написані спеціально для Полтавського театру.
Зліва портрет першої виконавиці ролі Наталки Полтавки в театрі Котляревського Катерини Василівни Нальотової.
Проект реконструкції садиби розроблявся у шістдесяті роки ХХ століття з величезною прискіпливістю.
Його хата існувала, але вона була такою старою, що просто не підлягала ніякій реставрації, тому її спочатку розібрали, потім заново забудували за малюнком Тараса Шевченка, за спогадами сучасників Котляревського.
Черговий раз дивуєшся, як у такій невеликій на перший погляд хаті розміщуються настільки просторі та комфортні приміщення.
Меблі в світлиці також не меморіальні, але вони історичні, раритетні, старовинні. Подібний столик і підібрали. І так кожна річ в кімнаті.
На закінчення огляду садиби Котляревського ми потрапили у полон знаменитої полтавської гостинності.
Прошу, любі гості, пригощайтесь галушками полтавськими, смачненькими, гарячими.
Очі розбігаються, руки тремтять.
Такого можна почастувати тільки у Полтаві. Таємниці приготування полтавських галушок розкрили нам співробітниці музею.
Хтось, скажімо, на кислі, хтось на сироватці, хтось любить пухкі, розумієте.
Найпростіший варіант страви – шматки з тіста, зварені у бульйоні, був дуже популярним серед козаків. На Івановій горі, поруч із музеєм, встановлено пам'ятник полтавській галушці. От таким би черпачком, так от і ось галушки. А це, судячи зі всього, заморожений напівфабрикат для цього черпачка. Але найбільш помітні споруди на Івановій горі – Успенський собор та Біла альтанка. Бароковий Успенський собор стояв на соборному майдані з вісімнадцятого століття. У тисяча дев'ятсот тридцять четвертому році від зруйнованого собору залишилася лише дзвіниця. Нещодавно церква була відбудована за старим проектом. З альтанки видніється ансамбль споруд Хрестовоздвиженського монастиря. До монастиря веде звивиста, майже гірська дорога. Закладений монастир був на кошти місцевої козацької старшини у тисяча шістсот п'ятдесятому році, після того як Полтаву зробили полковим містом. Хрестовоздвиженський собор початку вісімнадцятого століття – це яскравий зразок українського бароко. До ансамблю входять також сорокаметрова дзвіниця кінця вісімнадцятого століття, оригінальна Троїцька церква із трапезною та невелика Семенівська церква. Монашки, як завжди, були принципово невловимі і займалися своїм господарством. Охайні колоритні розписи на стінах підтвердили, що монастир дійсно жіночий. У тисяча сімсот дев'ятому році напередодні Полтавської битви у монастирі була ставка шведського короля Карла дванадцятого.
Програма виходить за підтримки проекту «Маловідома Україна». Путівник від компанії «Оболонь».
Тут, спекотного літнього дня тисяча сімсот дев'ятого року, шведські війська переправлялися через долину річки Ворскли перед Полтавською битвою. До речі, стосовно походження назви Ворскла. За легендою, коли Петро Перший переправлявся через річку, то він зі своєї підзорної труби втратив скельце в річці і назвав річку Ворскла. Але, скоріш за все, ця назва походить ще за дослов'янських часів. Перебіг подій Північної війни, Полтавської битви та участі у ній козаків добре представлений у історико-культурному заповіднику Поле Полтавської битви, що знаходиться у передмісті Полтави, селі Яківці.
В музеї нам розповіли, що за останніми історичними даними відбулося тут ті далекі часи. На боці шведів був гетьман Мазепа та частина козацького війська, але більшість лівобережних козаків та місцеве населення зустрічали шведів як завойовників. Пропагандистську війну виграли росіяни.
Портрет Олафа Гермеліна, статс-секретаря шведського короля Карла дванадцятого. Саме він та Пилип Орлик склали від імені Карла дванадцятого звернення до українського народу. У шведів існує версія. Петро Перший наказав після взяття в полон Олафа Гермеліна відрубати йому праву руку, оскільки нею було складено звернення до українського народу.